Так, друзі, ви все замовляєте і замовляєте, садите і садите. Ми дивимося на вас і собі теж будемо садити.
Пачку пряників взяли.
<laughs> На.
<laughs> Що арахіс?
Ні, який арахіс. То все є саджанці.
А намальований арахіс.
Що, які, куди, зараз все розкажемо. Тримай. Так, це приїхала нам малина, бо ми ще не досадили одного рядка, досадимо. І сьогодні будемо обрізати її. От трошки там розкажемо, якщо хтось не знає, то будете знати, як ремонтантно обрізати і як обрізати літню малину. Це є, як ви бачите, мапема. Нам, щоб досадити рядка, скільки тут штук?
Скільки ти замовляв?
Та я замовляв 25.
3, 4, 5, 6, та-та, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 15, 8,
Так і є. А тут бачимо, що ви замовляєте, ну ми давай собі замовляти. Жартую. Просто в нас теж там ще місце залишилось, то приїхала нам копанка Клері.
11, 20. Да. Ми тоді посадили 6 рядочків.
Ану, розпечатай і покажи, яке.
Посадили 6 рядочків, а там ще, я дивлюся, місце ще є на 3 рядка.
Угу.
То що вони будуть гуляти? А треба ж все одно їх обробляти, ту землю. То ми посадимо.
Отак приїжджає, дивися.
Дивлюсь.
Отак приїжджає копанка.
Така мокренька, гарненька. Тут мокренька.
Таке коріння Клері. Зараз ми її посадимо, вірніше я посаджу, бо ти що будеш робити?
Я малину збирати, звісно. Тиждень тому збирала.
Іванка збирає малину і продає.
Ну, я думаю, що буде сьогодні.
Ремонтантні сорти ще родять.
Як має бути.
Да. Дуже багато є гарних сортів. І вже деякі сорти закінчились, так що хто ще не встиг, то можете ще перейти в наш телеграм-канал і замовити собі. Сортів ще є вдосталь, є що вибрати, але поспішайте, тому що деякі вже закінчилися. Так, дивіться, ще скільки малинки є. Малинка, малиночка. Ще є. О, Іванці буде сьогодні багато збирати. Це в нас Джоан Джей, там Полана, там Гленемпл. Так, помітив я, що ці нові сорти, які ми посадили, хто не бачив, які, подивіться попереднє відео, де ми садимо малину. Одне з попередніх. Бачу, що ми тут вже ніч нас заставала, і ми трохи нерівно садили. Тепер зараз вирівняю, досадимо сорт Мапема, який я замовив, який є в нашому телеграм-каналі, також можете собі замовити, хороший. От, зараз ми його викопаємо ямки, досадимо. Потім посадимо полуницю, потім детальніше ще розкажу.
Так, викопав я ямки, беремо мапему, беремо клері і let's go садити. Зараз посадимо, а тоді буду обрізати. Так, мапема якраз оцей сорт, що ми зараз садимо. Такий хороший, крупноплідний. Він ще є в наявності для продажу. Деякі вже закінчились. Дельніва, Маргарита. Вони позакінчувались. А Мапема і Енросадіра є в наявності. Так що you welcome in our Telegram канал. Ах, ножика не взяв. Не взяв ножика. Там в телеграм-каналі є прайс, ціни на всі сорти. Там є не тільки малина, там і полуниця, там і лохина. Зараз розв'яжу, тоді включусь, бо то буде довго. Так, розкладемо, піділлємо і загорнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, ти хочеш тут рости? Ну давай. 7, 8, 9. Дивіться, сам тоненький, але головне тут корінь. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Такого добра в нас своє є, садити його не треба. 21, 22, 23, 24, 25. Все, зараз трошки рідше, бо тут дуже густо були покопані ями. Зараз розподілю рівномірно і буде рядочок. Там теж той самий сорт Мапема посаджений.
Так, дивіться, шукаючи відро, я знайшов відро з попелом. Воно трошки диряве, але нічого. Просто всі відра ми позабирали, нема чим поливати. Будемо поливати ним. І ми внесемо в той напевний радок попіл, того що в інший ми не вносили. На одному з ресурсів я читав, що... Так, потім він собі перемішається. На одному з ресурсів я читав, що лохина, ну це загальновідомо, що лохина любить кислий ґрунт, а деревний попіл він підлужнює ґрунт. Ну, от, підтягує кислотність більш до лужного показника. І тому попіл, що не варто вносити. Ну, це інформація, я не знаю, наскільки цьому ресурсу можна довіряти. Ой, в більшості всі кажуть, що треба вносити попіл. От, розмішувати його з ґрунтом. Щоб звільнити відро, внесемо й ми. Побачимо, чи буде різниця між тим рядком, де ми вносили, і тим рядком, де ми не вносили. Щоб нам його не висипати, ми його... Ах ти, що ти вітер міняється сюди, туди. Все. Все, зараз тепер йдемо по воду. Цегли отакі там якісь попадаються. Стопки. Повибираємо вуглини, цегли. Йдемо по воду дирявим відром. Дивіться, яка дирка. Донесу чи ні? Зараз побачимо. Не знаю, чи я донесу. Хто сказав, що не можна дирявим відром воду носити? Можна. Кошиком не гарантую, а відром можна. Так, клері ми не тут будемо садити. От дивіться, скільки донеслося, що там нести. Клері будемо садити на іншому полі. Але вона просто тут поки що лежить. Зараз ще одне відро принесу, якраз буде нормально.
Поливачка. І починаємо загортати. Починаємо загортати. На другий рік вже будуть ягоди в серпні місяці. Зараз ще є приблизно місяць часу, щоб посадити малину. Якщо ви вагаєтесь, не знаєте, вспіли, не вспіли. Якщо зараз посадите, то на другий рік у вас будуть ягоди. Звертайтеся, у нас в телеграм-каналі хороший вибір хороших, перевірених сортів, нових і старих. Також підписуйтесь на наш канал, бачите, садимо малину по малині, отакі вириваються, щоб потім бачити, що то буде, як воно все буде проростати, як ми з ним будемо боротися. Саджанці не з нашого поля, бо тут ми тільки на ягоди вирощуємо, а саджанці вирощуються на інших полях. Ну, все описано в нашому телеграм-каналі. Хто давно підписаний, той знає, продаємо вже не перший сезон. Якщо шукаєте перевіреного постачальника, то вам до нас. Оптовим покупцям є знижки. Так, якщо у вас немає телеграм-каналу, то його дуже легко скачати. А якщо у вас думаєте, що вам не потрібно скачувати, то залишу номер, написавши на Viber, який є на цьому номері, ви також зможете зробити своє замовлення. Так, зараз я досаджу, потім піду посаджу полуницю і займемося обрізкою. Знаходимося вже на полуниці. Тут ми садили касетну розсаду, все дуже гарненько прийнялося, 100%, все поприймалося. А зараз будемо садити тут копанку. То є в нас румба посаджена, а зараз отут ще посадимо два рядочки клері. Думаю, піде. І тут ще буде один універсальний інструмент.
Ґрунт тут, звісно, вже такий забитий. Принесу води ще піділлю. Копанки ще є багато, хто хоче замовити теж в нашому телеграм-каналі. Є копанка, різні сорти. Можете замовляти. Взяв я все-таки мутику шпателем. Коли пухкенький ґрунт, то норм. А так, коли він вже всівся, то не норм. Головне корінням вниз посадити. Щось буде. Так. Буде два рядочки. Так, беремо другого пучка. Так, не було підготовленого місця, садимо в таку стерню, де малина не досаджена трошки. Побачимо, що з того буде. Та все буде нормально. Будуть ягоди, якщо захочемо. Якщо все. Все, оце так виглядає такий клаптик полуниці цього року, що ми досадили. А це ми садили минулого року, а цього року вже збирали ягоди. <laughs> Тут цікаво, продовження рядка отак я посадив. Непідготовлений ґрунт, побачимо весною, що з нього буде. Як ви думаєте, що з нього буде? Так, а тепер покажу, як обрізувати ремонтантну малину. Дивіться, отой рядочок, що ми сьогодні посадили. Все, при самій землі. Обрізав, а це забрати звідси. І так всі. При самій землі. Не чуть-чуть не залишати, от при самій землі. Обрізав. Секатор такий, що можна руки помарнити ним. Тут в околиця.
Ех, можна помарнити ті саджанці таким секатором. Ні, чоловіче, ти жуєш. Ех, ти бачиш? Треба нормального секатора. Ну, порадьте секатора якогось нормального. То не діло. Це за 100 гривень в Аврорі колись купили минулого року. Одною рукою. Та ну. Або зараз пальці ним. Отут воно колиться, тут. О, як коли, бачиш, нормально, то ненормально. Ну, в общем, ви поняли. А літню малину так само. Ті пагони, що відплодоносили, повидаляти, такі сухі, повикидати. От, а ті остаються. Також видаляти всю таку поросль молоду. Якщо воно далеко за рядком, то можна на саджанці його пустити. От, а якщо воно не туди і не сюди, то вирізати його. Отаке. Нема нормального секатора, треба щось думати, підказуйте, що придумати. А отут треба, зараз я буду тим пробувати, а якщо сьогодні не вспію, то візьму нормального секатора і пообрізаю. Бо то не потрібне. Потім з нього будуть отакі рости всякі. <clears throat> Буде, коротко кажучи, дрібна ягода, якщо залишати пагони. Бо і звідси буде тягнути, щоб пагони росли з землі, з коріння, і це стебло буде гнати. І на цьому стеблі, звісно, якщо залишати, не обрізати, якщо ще вище таке залишати, вони ягоди будуть раніше. От, відплодоносять, а потім почнуть звідси. Буде так, як два урожаї, кажуть. Але ягоди їм будуть дрібніші. Я один рядок залишав, ну так, може на тиждень раніше почалися минулого року, там, де я не скошував на полані. Отам. Ну краще так, все позрізати під землю і все. Надіжно. Все, ця хай росте, а з тої сторони будемо збирати. Я вже теж допомагаю збирати, бо нема часу. Кінець жовтня, початок листопада. Хто має зараз малину, таку крупноплідну, гарну, то заробляють, мабуть, непогані гроші. Тому що малина зараз в ціні. У вас теж може така бути, якщо посадите.
Треба хоч наїстися. Цікаве явище. От є кістянка збірна, тянеш, а вона не тянеться, того що тут проросло і ще одна. Цвіт був і ще одна хоче зав'язь є маленька. Хопа, з'їмо таку. Да, літо згадується. Бувало, ну, зранку привожу людей сюди, наїмся отут малини і їду собі на цілий день сажу трусити. Ввечері приїжджаю, забираю людей, забираю малину, завозим, здаєм. І день закінчений. Прийшла осінь, все помінялося. Остання малина 6 кілограмів. Ну не остання, сьогодні позбирали, ще будемо збирати, але вже мороз передають, то не знати, як воно буде там. Буде, не буде, думаю, що буде. Іванка бізнес вже піджала під себе, сама все рішає, гроші забирає. Напишіть їй щось в коментарях. <laughs> О. Так, веземо зараз, здамо. Постійний клієнт, клієнтка приїде зараз з Лубен і забере. Поки Іванку чекаю, а заходжу в машину. І такий якийсь аромат незвичний, але дуже класно пахне. Я думаю, що так пахне? А то ж так вийшло, що з нами в пакеті є кава наша, яка ми п'ємо. Показати? Розпечатана, але з нами в пакеті. Ах, як вона. Вона пахне, так класно пахне, як до неї ще молока додати і цукру. Вообще шикарнюща. З ароматом Бейліс. Допіо кава незмінна, та, що ми завжди п'ємо. Яку то ще вам розказати? Це теж така амато з кислинкою. Тут кислинка дуже яскраво виражена. Я дуже люблю, щоб кава така з кислинкою була. У мене майже всі такі, ну так стараюсь. А, ця ще запакована.
Так що не пам'ятаю, що про неї сказати. Оця теж класна. Червоні ягоди, мигдаль, вишня, карамель, слива. Таке поєднання. Це не ароматизована кава, це просто так воно відчувається. Клас. І от добре, коли є кілька пачок собі розпакованих, і ти на один раз засипаєш кавову машину і робиш під свій настрій собі каву. Класно. Такими малесенькими пачками можна купляти, по 200 грам собі наставив, вони дуже гарно на зіпері зберігаються, нікуди їх не треба пересипати, це їм тільки нашкодить. І супер. І в машині такий аромат, який тут ще є. Туркіш. Оце класно, коли я наїмся пластівців з медом, так що аж солодке таке пече аж в горлі. І тоді запиваю тим. Воно таке обсмаження вище середнього. Така відчувається гірчинка тут яскраво виражена, але воно на відміну від... Це ми взяли? Да. На відміну від еспресо, оце мені в 100 разів лучше туркіш. Тут теж воно ніби гірчинка, навіть тут гірчинка менш яскраво виражена, але ну, оце мені щось так, воно нормально в термос брати. Взяв собі там дві чашки, то я з тої пачки з червоною роблю. У нас вдома така розпечатана ще є. В термос, як їду десь на роботу собі. Ще цукру чуть дам, щоб енергія була, і п'ю. А так, по таких смаках, коли в тебе є час сидіти собі, смакувати кавусік, то ти собі вибираєш свій аромат під свій теперішній настрій і п'єш. Ще там якісь є пачки. А, це не пачка, це отаке. Тоже тут багато, вона недорога і, ну, така нормальна повсякденна кава. Хто ще не був на цьому сайті Допіо, то залишу посилання, хочете, заходьте, ознайомлюйтесь, бо реально кава дуже смачна. Ми вже її десь років 2 п'ємо, і наші друзі всі п'ють її. Класно. Все, зараз Іванка виходить і їдемо. Так, то тобі.
О, дякую. Дуже дякую.